Аграрії Хмельниччини, тримаючи першість у врожайності зернових на продовольчому фронті, вирішили виявити і рекордний патріотизм. Фактично на фініші жнивної кампанії на своїх полях зобразили незламні символи соборності й державності. Геральдичний знак вкотре доводить усьому світові, що українці – спадкоємці тисячолітньої слави великого і непереможного народу.
Це є символ, який говорить про те, що ми не боїмося нашого ворога, що ми любимо нашу країну, і ми зробили цей тризуб, щоб всі люди побачили, що ми також не пасемо задніх і готові віддати своє життя для того, щоб здобути цю нашу перемогу.
Величезний тризуб, малий герб нашої батьківщини, видно, напевно, не лише з неба, а й з космосу. Одразу на полях двох аграрних компаній виорали стильні національні знаки.
Герб – це наш крик, крик аграрної душі, щоб його побачили з неба і щоб дійсно побачили, що ми з нашими воїнами в одній обоймі йдемо до спільної нашої перемоги.
Ще на 1 гектар розкинулася уже святкова вітальна композиція. До створення мапи України із патріотичним написом місцевих хліборобів з блакитними парасольками долучилося близько 200 аграріїв. Таку рекордну карту рідної держави присвятили бійцям Збройних сил України та кожному, хто творить перемогу України над загарбниками й у День Незалежності.
Вітаємо Україну з Днем Незалежності!
Перемоги нам, миру та світлого майбутнього!